Після трирічної перерви час повернутись до системності. З 5 липня подання статистичної та фінансової звітності стало знову обов'язковим. Тепер держава, бізнес і всі, хто подає дані, мають робити це регулярно. Таке рішення стало відповіддю на запит суспільства, економіки та міжнародної спільноти щодо повноцінної статистики. Кому не вдалося звітувати у попередні роки, надано шанс зробити це до 5 жовтня 2025-го. Аби спростити процес, Держстат запровадив зручні онлайн-сервіси.
Надаємо роз'яснення, готуємо оголошення, проводимо вебінари, здійснюємо підтримку наших респондентів. Індивідуально для кожного респондента, хто не мав змоги звітуватися протягом цього періоду, ми готуємо і направляємо на електронні адреси інформаційні повідомлення з переліком форм, які необхідно подати за кожен рік, починаючи з 2022 року. Хочу зазначити, таких респондентів в нашій області небагато, бо протягом цих важких років приймання звітності не припинялося. Рівень звітування в нашій області досягав 95%.